Олень молодий.
Такі гарні ранкові Карпати. Сонячно сьогодні. Що ж, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми знову завітали в Карпати в надії знайти щось цікаве. Насправді, вже скоро наступить зима і нам буде складно проводити тут пошуки, тому що кілька виїздів і все. Сьогодні спробуємо знайти щось цікаве. Знову ж таки, не втомлююсь вам дякувати за вашу активність. Кілька останніх відео дуже гарно вам сподобалося. Ми будемо продовжувати, і ви теж. Що ж, вам гарного перегляду, а нам хороших знахідок. Розпочинаємо. Друзі, один з перших сигналів. Копаємо зараз невеличку яму, вилізло ось таке закінчення, начебто ножен, бо воно, бачите, таке тут фігурне.
Та обідочок якийсь маєте.
Але доволі таки маленьке, не знаю. І ось у нас вже перші артефакти, це ось залишки від підсумок. І там, я так зрозумів, ще йдуть, так?
Так.
Ось вони, йдуть підсумки. І що? Можливо, будемо мати надію, що поруч буде ще щось цікаве. Що ж, початок інтригуючий, друзі. Ось і ми викопали трохи яму, і збоку пішли перші артефакти війни. І ось там погляньте, їх багато є. Що ж, будемо це все виймати, можливо, в надії, що поруч буде ще щось. Хоча наразі більше нічого, так?
Так, поки нічого.
Ну, була бандельєрка, бачиш, викинула. Десь тут скидає, або там зверху. Ну що ж, ми ще прощупаємо, можливо, буде ще щось поруч. Ми продовжуємо розкопати цю яму і
Чи Джек Вольф?
<laughs> збоку вискочили взуття. Погляньте, ще навіть збереглася шнурівка. Розмір десь 41-й, 42-й. Якщо раптом комусь треба, пишіть. А тут наразі з цікавого нічого, але ми спробуємо ще розкопати. Друзі, ось і результат. Одне взуття, безліч патронів. І ось товариш неподалік знаходить ось таку флягу. Я минулого разу знаходив ось таку, але вона була в геть нікудишньому стані, розсипалась в руках. Ця ще плюс-мінус тримається кубки. Ось чохол.
Ось кріплення на ремінь. Ну, одним словом, ось така металева німецька фляга. Що ж, ми продовжуємо. Друзі, продовжуємо ми копати. Я думаю, що будеш виймати, правда? У нас тут видніється верхня частина від пікельхельма. А ні, ціленька, напевне. А, ну... Напевне, там далі все решта є. Ну нічого. Дивись, як мінімум верхня частина окей. Ось, а ці підуть з іншого пікеля. Ну, знаєш, таке обломане, так би всередині там має бути продовження. Що ж, вже цікаві речі, погляньте. Яка краса. Ось тако. З найкращого ракурсу. Продовжуємо. Ми ось тут трошечки прокопалися і видніється гребінь, задня частина, спинка. І є підозра, що можливо буде весь пікель. Зараз спробуємо це все обкопати і вам все покажемо. Погляньте, ось у нас видніється задня частина від пікеля, ось він сам. Що ж, зараз ще кілька миттєвостей ми його виймемо. А ну, що ж, момент істини. Виймаємо, виймаємо. Опа! Так, і це в нас є прусак. О, який він жовтенький, гарний з внутрішньої сторони. Ну, цікаво, цікаво. Подивимось, можливо, будуть ще залишки переднього козирка там в ямі, але сам факт, вже є в нас пікельхельм. Що ж, купаємо наступний сигнал. Ми спочатку подумали, що це шомпол, от, бо ось так він нам виднівся. Але це не шомпол. Це не шомпол. А це ось такий штик-ніж. Погляньте. А, ну він обломаний.
Та, він Але накладки в якому гарному стані.
Угу. Але нічого. Дуже цікава знахідка. Не часто на сьогодення. Ручка бомба, правда?
Та ти що?
Ну то все. А більше нас нічого не цікавить. Ну класно, класно. Знахідки сьогодні йдуть. Друзі, в глибинному пошуку і таке трапляється. Копав десь півгодини і знайшов пустий цинковий ящик. Були ще патрони, гільзи лізли. Але ось такі справи. Не завжди щось цікаве є в ямах, але копати потрібно. Ось такі сумні реалії глибинного пошуку.
Що ж, друзі, зараз перерва між знахідками. Проте купаю невеликий сигнал. І ось що ми тут маємо. А у нас тут кришка від казанка. Ось, власне, сама кришка, ручка від неї. Нічого всередині, хоча там якісь... А, патрони. Гільзи. Там всередині гільзи. Ну і патрон. Ось такі справи. Що ж, ми продовжуємо. Друзі, копали ми ось там цинковий ящик, копаємо ось тут цинковий ящик. Вже не було надії щось знайти цікаве, але фортуна нам посміхнулася. Ось тут збоку видніється фляга, так? Клас. Зараз будемо її обкопувати. Можливо, в режимі онлайн, ні?
Давай.
Я думаю, що буде цікаво людям подивитися, як ми, власне, витягуємо речі. Важкий ґрунт, повністю кам'янистий.
Все рухається.
О, виймаємо. А ну. Ух ти! Клас! О, в чохлі з кнопочками.
Дивись, які класні кнопочки.
Флягу знайшли. Що, о, дивись, закрутка гарна.
Так. А бачиш, які орнаменти на цей?
<laughs> Так, на гудзичках.
На
І вони ось так ідуть по периметру. Це чохол, якщо комусь цікаво. Сама фляга алюмінієва. Ось. А чохол
фетровий.
фетровий, так. Кнопочки зі всім. Може, не чіпай, най буде так. Ну що ж. Великий корочок. Ми сьогодні вже такий знаходили.
О, чекай, чекай, чекай. А, ні,
Ні, це царапинка. Ти думав, що там щось...
думав, що 6-7 щось.
<laughs>
<laughs>
Ну, класно, класно. Бачите, як наполегливість винагороджується. Що ж, а ми продовжуємо сьогоднішній виїзд. Знаходився ось такий карабінчик металевий. До речі, погляньте, в якому бадьорому стані. Я обов'язково заберу і спробую його відчистити. Гільзи самі, напевно, так? В ямі сигналять гільзи. Так, давно таке нам не попадалося, погляньте. Часник.
Обов'язково заберу. Такого вже давно не знаходив. Дуже цікаво. Ось так воно виглядає. Треба буде почистити і собі в колекцію.
Ти скажи, для чого це використовувалося?
Ну так, це проти конів. Розкидували, щоб коні собі
Травмували ногу.
травмували ноги. О. Що ж, копаємо ще одну яму на сьогодні. Вже, якщо чесно, йде до вечора, ми втомилися. Знову копаємо велику яму з патронами. А ось там видніється в нас шкіряний чохол до саперної лопатки.
О! Частина його.
Та ось так воно виглядає. Що, повністю, ну практично ось вона. Лопаточка, хоп. Не знаю, на жаль, з нею нічого не буде, скоріше за все. І ми тут ще трошки покопаємо, можливо, ще щось нам поталанить знайти. Що, щойно знайшли сигнал, і він знаходиться під величезним каменем. Зараз намагаємося його підважити.
Ох ти що.
І цікаво, що там буде.
О!
І момент істини. Ого, почекай, що це в неї за корочок такий?
Типу був такий, як широкий алюмінієвий, ні?
Це типу як, дивись, зверху алюміній.
Якийсь гібрид.
Якийсь гібрид. Хм. Ну, вона була вже тріснута досить давно. Ось, але ось тут прям цікаво. Така шийка, ні? Якась комбінація така.
А як вони в ті часи так.
Що тут алюміній, а...
Та, вон, бачиш, дійсно алюміній.
Та.
Якось так спресували.
<laughs> Дуже цікаво.
Ай, бля, посипеться вже в цьому в коментарях за цю фігню.
Ну, а ну попікай, чи там є ще щось це. Можливо, залишки від неї. Ось тут, бачиш, чи ні? Ну, одним словом, невідомо.
Та зараз акуратно.
Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Високо ще сонечко, але ми вже втомилися насправді і вже будемо збиратися додому. Сьогодні був хороший виїзд, були хороші знахідки. Не феєрія, але не з пустими руками. Знову ж таки, дякую всім, хто підтримує наш канал. Бувайте, побачимось наступного разу.